Одразу до справ, одразу до страв. Я вирішила створити нову серію відео під назвою «Перше, друге та десерт». Ідея в тому, що я беру один основний інгредієнт і на його основі створюю перше, друге та десерт. Цього разу основний інгредієнт – картопля і перша страва – картопляний суп. Ця страва дуже схожа на грибну юшку, яку я готувала раніше. Власне, це майже той самий рецепт, тільки замість грибів я використовую картоплю. Починаю з того, що відварюю картоплю, додаю також сіль, часник та лавровий лист. І поки картопля буде варитись, я готую засмажку, починаю з того, що на рослинній олії обсмажую цибулю, тоді додаю моркву, а приблизно хвилин за 5 я додаю натертий плавлений сир. Також не забуваю про спеції, хоча цього разу використовую не так і багато. Я була в магазині, побачила по акції лимонний перець і вирішила, що він сюди чудово впишеться. Також я додала трохи чорного перцю, а ще мускатний горіх, зовсім трошки. Залишається додати сметану, трохи картопляного відвару, щоб суміш було легше перемішати, і цю частину рецепта можна вважати готовою. Коли картопля приготувалась, я вирішила її трохи розім'яти. Це насправді не обов'язково, можна залишити її як є, або взагалі приготувати суп-пюре, це вже особисті вподобання. Поєдную всі компоненти, додаю кріп, ставлю на вогонь ще на хвилинку і суп готовий. Вийшло дуже смачно, особливо якщо додати трохи смаженого бекону. А ще смачніше, якщо спочатку підсмажити бекон, а потім в тій самій пательні готувати засмажку. Результатом я задоволена. Тим часом треба було придумати другу страву. Тут варіантів було ще більше, і я взагалі не знала, який обрати, але потім я згадала, що в мене в холодильнику вже стоїть картопляне пюре і треба з ним щось зробити. Я вирішила додати яйце, трохи натертого сиру та спеції, використала італійський мікс та грибну приправу. Звичайно, спеції можуть бути будь-які – часник, паприка, сирна приправа, будь-що. Суміш я ретельно перемішала і далі вирішила випробувати декілька варіантів. Я готувала снеки в духовці, запікала хвилинок 30, а також смажила. Результати, звісно, різні, але обидва цікаві. Але цепеліни та лимонну картопельку, про які я початково думала, я теж колись приготую, тому що хочу завершити ще одну серію відео, яка буде десь тут вгорі. Тому, якщо у вас є улюблені рецепти з картоплі, мені б хотілося про них почути. А наразі мені залишається приготувати лише солоденьке. Насправді картопля досить часто використовується в десертах, принаймні я знаю декілька. Але перша страва, про яку я подумала, були саме солодкі картопляні пампухи. Спочатку я поєдную трохи цукру, сухі дріжджі, тепле молоко і залишаю хвилин на 10. Насправді це не обов'язково, таким чином я просто перевіряю, що дріжджі все ще активні. Тим часом я натерла відварену картоплю на терці та поєднала з рештою цукру та яйцем. Суміш треба ретельно перемішати та додати до молока з дріжджами. Також на цьому етапі можна додати ванільний цукор, екстракт або есенцію, але в мене нічого такого не було, тому на самому початку я додала ванілін та сіль до борошна, зовсім трошки. Тепер поступово поєдную рідкі інгредієнти з борошном та замішую тісто. Воно має вийти м'яким та еластичним, залишаю його на годинку в теплі.
Коли тісто підійде, його треба розкачати та витиснути пампухи. Раніше я робила їх круглими, але тепер використовую інші форми. Таким чином їх буде легше посмажити, тому що за рахунок форми вони не будуть перевертатись в олії. Ідеальна температура для смаження в діапазоні 160-180 градусів. Але якщо кулінарного термометра у вас нема, тоді можна розігріти олію, поставити в неї дерев'яну паличку і коли від неї підуть бульбашки, можна починати смажити пампухи. Смажаться вони швидко, приблизно хвилинку, до яскраво золотистого кольору. Я приготувала цілу миску пампухів і навіть успішно поборола бажання насмажити ще й картоплі фрі. Ось така перша частина серії «Перше, друге та десерт», сподіваюсь, було цікаво.